У мене супер чудові новини для тих, хто зараз вчить англійську мову, для тих, хто зараз знаходиться в Канаді, для тих, у кого є багато запитань в різних сферах. У мене для вас є супер класна новина. Вчора буквально я спробував один застосунок. Я знаю, що вже всі багато чули про штучний інтелект, про різні там штуки, що зараз технологічно все йде бум. І багато хто з вас навіть не пробує цього або не лізе туди, тому що розуміє, що технологічний став, і ви не хочете просто там нічого нового вчити. Але я вчора скачав застосунок від чату GPT, і там є функція для розмови, тобто можна по мікрофону розмовляти, і от в мене воно є тут. Я зараз його вам покажу, продемонструю, як саме його використовувати, як воно вам допоможе, як ви можете заощадити просто купу грошей, і взагалі як це може вам допомогти. Ми зараз от тут продемонструємо. Наприклад, я зараз швиденько, щоб це відео не розтягувати, я зараз задам йому питання на українській мові, щоб він мені пояснив щось там, те, що я не розумію, чи там, наприклад, англійської мови, щоб він мене пояснив щось. Привіт. Можеш мені допомогти дізнатися різницю між словами sorry та apologize в англійській мові? Яка різниця і коли його вживати?
Привіт! Звісно, з радістю допоможу. Sorry є більш неофіційним і використовується у розмовному мовленні, коли вибачаєтеся в щоденних ситуаціях. Apologize виражає більш формальне вибачення і використовується у серйозних випадках або в офіційних ситуаціях.
Ну, тобто, розумієте, тепер, чекайте, я паузу нажму. Мало того, що воно дає вам прекрасну відповідь, воно ще й записує ту відповідь і ваш промпт, тобто ваш запит, який ви зробили, воно запише в чат, і ви потім зможете нажати кнопку X, і тут все буде те саме, тобто всі ваші запитання, вони будуть транслюватися тут в чаті. Тепер, наприклад, ну, я не знаю, давайте зробимо щось. Чи можеш ти мені коротко розказати про Канаду взагалі, як вона створилася? Дуже коротко, 30 секунд.
Канада отримала свою незалежність від Великої Британії у 1867 році, коли стала домінією Британії. Зараз це федеративна парламентська конституційна монархія. Канада розташована
Окей, це не цікаво, це буде дуже довго слухати. Але, наприклад, дай мені, будь ласка, топ-50 популярних фраз на англійській мові з перекладом на українську мову.
Вибачте за непорозуміння, але чи ви маєте на увазі популярні фрази, що вживаються в розмовній англійській мові, чи, можливо, українські фрази, перекладені на англійську?
Мені треба 50 популярних фраз англійською мовою з перекладом на українську.
Тес? Ось кілька популярних фраз англійською та їх переклад. Hello, how are you? Привіт, як справи? What's up? Як справи? I'm sorry. Вибачте. Thank you. Дякую. You're welcome, будь ласка. Excuse me.
Тобто воно ще й це все збереже вам в чат, і те, що вона вам проговорила, ви потім можете попросити її ще раз повторити це все для вас і таким чином розжувати вам інформацію просто на геть детально. Давайте спробуємо щось інше. Давайте, наприклад, привіт, чи можеш ти мені порекомендувати, яку краще машину мені вибрати для поїздок у Канаді: Volkswagen GTI, Toyota Prius чи Ford Fiesta?
Привіт. Для поїздок у Канаді рекомендую зважити на погодні умови. Якщо важлива продуктивність, Volkswagen GTI може бути гарним вибором. З Ford Fiesta вам буде легше маневрувати в містах.
Тобто воно робить все, і навіть на любих мовах. Тобто навіть якщо я спитаю на англійській мові, воно так само мені відповість. Could you tell me, please, how can I calculate my tax return information in Canada? What type of taxes should I fill? What type of forms should I fill?
Certainly. In Canada, individuals typically file their income tax return using the T1 general form. You can use software like TurboTax or consult with a tax
Навіть якщо ви слухаєте якусь пісню, ви не розумієте її сенсу там, чи просто хочете перекласти якусь пісню, ви також можете запитати. Ти можеш допомогти мені зрозуміти, про що співається в пісні групи Panic at the Disco House of Memories?
Пісня House of Memories групи Panic at the Disco розповідає про ностальгію та згадки про минуле в контексті розпаду романтичних відносин. Текст висловлює почуття втрати та
Тобто, розумієте, да, наскільки прогрес крокнув? Я навіть не знаю, в мене є мільйони запитань до цього чату, і я вам покажу, як воно виглядає. Тобто, он тут зверху є чат GPT. От ви собі його можете скачати на iPhone, це безкоштовно. Тобто будь-які питання, якби ну, офіційні якісь там, я не знаю, державні питання чи просто поради, і воно вам дасть. Навіть там для дітей, наприклад. Добрий день, чи можеш ти пояснити моїй дитині, як правильно множити? Їй 10 років, і вона не розуміє цього.
О.
Множення – це простий спосіб додавання числа багато разів. Наприклад, якщо ти хочеш помножити 5 на 3, це означає додати 5 три рази. 5 плюс 5 плюс 5 і отримаєш 15. Так само, якщо твоя дитина має 10 років і ти хочеш помножити 10 на 3, це буде 10.
Деякі специфічні питання слід задавати чітко сформульовано. Але ну це кардинально міняє. Тобто ви можете вчити якусь англійську мову, можете вчити, а ну, спробуємо японську, наприклад. Скажи мені, як буде правильно по-японськи звернутися до продавця в магазині і попросити його продати тобі морозиво?
Щоб ввічливо звернутися до продавця в магазині в Японії і попросити морозиво, скажи «Сумімасен айсукуріму кудасай». Сумімасен означає «вибачте», а айсукуріму кудасай – будь ласка, морозива.
Тобто, ну, жесть. Я не знаю, ну, я думаю, вам не варто далі щось там розказувати, показувати. Думаю, ви самі зможете собі проідентифікувати цей застосунок. На цьому все. Ну, в мене немає слів. Дякую, до побачення.